І всім привіт, ви на каналі Артем кобра 2015, і сьогодні у нас розпаковка ось такого конструктора. Техноблок. Так, у нього він на 1580 деталей. Він у нас називається Porsche 911 Racer. І його артикул в Lego 42096, напевно. Так, він, до речі, у нас на електриці. Тут у нас ідуть два мотора. Не знаю, як воно взагалі називається. Це, напевно, L, але це серво, напевно. Я гадаю, що це серво. Так. Ззаду у нас намальовано повну машину. Що це у нас? Це у нас рульове керування, кабіна. І ще намальовано, що тут є, так мовити, схема реального двигуна. Так, написано те, що Power Function, типу це у нас, ця модель у нас на системі електрики Power Function. Так, ну давайте ж почнемо розпаковувати. І, до речі, вона у нас висоту 17 см, в довжину 19 см. Ні, стоп, в довжину 50 см. Які 19? Так, давайте відкриваємо її, цю коробочку. Вона ось так от відкривається. Чик. Як, не знаю, як якесь взуття. Так. Так, і тут у нас великий мішок деталей. Зараз я його, напевно, ось таким от образом вийму. Так, в коробці більше нічого немає. Опана. Який великий мішок. Так. І, до речі, що прикольно, здається, тут всі деталі посортовані, здається. Так. Здається, він нормально не відкривається. Так що будемо його різати. Чик. Так, гарно порізався. Значить, перший пакет. У нас тут. Це не дуже перший пакет, це просто якісь деталі, навіть рандомні. Ні. Тут у нас всякі деталі. Така деталь перший раз мені зустрічається. Ось. Така от, бачите? Оце така тілесного кольору якогось бежевого. Всі остальні деталі вроді би звичайні. Так, далі у нас іде пакетик з диференціалами, схоже. Да, ось диференціали, ось у нас редуктори. Тобто ось диференціал, теж рульо тут є велике.
Ось теж рульова рейка. І з цікавого, вроді би, все. А, і що оці теж детальки для підвіски. Ось ті от. Далі у нас щось полетіло. Полетіло. І кудись воно полетіло в неізвісну даль. Так, у нас, значить, тут впали, по-перше, ось такий от мішок з технік-пінами. Якщо це всі, то я буду в шоці. Так. Ось. Так, у нас, значить, ось такі детальки. Різні труби. Ще дивлюся, отакі деталі. Так. Далі у нас тут балки. Опа-на. А це откуда випало? Ага. Це у нас пакет порваний. Що мені вже не подобається. Бачите, ось дирка. І він прям порватий. Не якось що доскеївся, він прям порватий. Так. Далі у нас всякі ще є балки і щитки. Так, це у нас вже, так мовити, обшивка. Отака є, це, напевно, одна фара. Тут ще теж друга лежить. Теж труби, вони вигинаються, стають бампером. Ще отака деталь, це теж вроді би бампер буде. Так. Ще це, типу, одна половина бампера, ото, а воно ще друга тут торчить від одної теж. Так, колеса. Великі колеса досить. І це, якщо що, лише диски. А ось ще покришки. Теж. Там ще одне колесо має бути. Так, це у нас що взагалі? Так, що це за сюрприз від... Колесо укотилося. Що це у нас за сюрприз від китайців? Давайте ж подивимося. Тут у нас, значить... А тут підсвітка буде? А не писали, що підсвітка буде? Що? Тут пультик з підсвіткою. Подожди, так тут все. Тут підсвітка буде, реально? Дивіться. Тут у нас ще, значить, йде якась мікросхема. Не знаю навіть. Це зарядка, напевно, це якось. Знаєте, це, напевно, якось. Це акумулятор, якого не знаю, на що вистачить. Так. Воно тут, значить, воно, напевно, тако втикається. Це, видно, переходник, типу.
Це воно, напевно, тако якось втикається. Напевно. Воно втикається. Он так, втикається і вже в оцей переходник втикається оцей дріт і заряджається. Він ж втикається? Так, втикається. Да, конечно, все. Китайці прям зробили. Ну, з підсвітки я в шоці, реально. Я не очікував, що тут ще підсвітка буде. Потім вийму. Так, значить, у нас далі всякі тут кардани схожі. Да, і ще всякі детальки. Так. Всякі тут шайбочки. О, амортизатори, до речі, є. Це м'які амортизатори, якщо що. Так, ще балки. Так, будемо туди ложити, щоб вони не затуляли. Ну, це електрика, це прям, звісно. Треба її якось от сюди положити, напевно. Щоб вона в якомусь отдільному місці лежала. Я реально не очікував, що підсвітка буде. Так, ще якісь. Так, це, напевно, переходники на редуктори. Ще антенна навіть. Ще й антенна навіть тут є. Не знаю, чи вам видно. Ось тут. Оп, колесо. Ще одне. Так, піни. Сині вже продовгуваті. Тут є ще хрестові піни. Та ось такі от піни з штопором, так мовити. Так, ще всякі тут палочки, теж піни. Так, теж є ще всякі балки. О, до речі, остання покришка знайшлась. Так, ще всякі тут ці рішотки, балки знову таки. Так. У нас ще всякі балочки. Ще всякі балочки.
І ще ці щітки всякі. Так, інструкція нарешті. Стоп, що? Господи, вона ось така, прикиньте. Цікаво, тут є десь інструкція з цього. З електрики, інтересно. А як ту електрику провести? Напевно, десь воно на якомусь шазі показувалося, напевно. Тобто я ж надіюсь, що вона встановиться тут якось. Мені її самому треба встановлювати. Реально? І дивіться, схоже, це просто китайці скопіювали інструкцію від оригіналу. І кинули ту підсвітку і мотори. Боже. Я думав, що мотори будуть встановлюватися, типа, з інструкцією. А їх, походу, треба ще самому встановлювати. Ну, це трохи неприємно, звичайно, але судячи з того факту, що тут ось такі от мотори, то всі неприятності пропадають відразу. Так, пакет нам більше не потрібен. Так, давайте ж поглянемо, що на... Так, давайте ж поглянемо ще на оцю от електронику всю. Тут чого тільки немає реально. Видно, дивіться. То є оця от електрика, це отдільна електрика, типа, яка буде освітлювати. А оце, яка буде їхати. Значить, блок живлення. До речі, на акумуляторі схоже, що вже мені подобається. Так. Далі два мотора. Ось такі от серво, напевно. Та Елька. Ще якісь деталі, це, напевно, деталі для того. Це, напевно, деталі для, типу, для того, для електрики. О, схоже, тут є інструкція, як його заелектрикувати, схоже є. Так, ось є якийсь QR-код. Remote control. А, це, схоже, просто QR-код на той, на якийсь ще їхній додаток.
Ще пульт. Теж класний. Це у мене, щоб ви розуміли, був гелікоптер від Mould King. І дивіться, і щоб ви розуміли, у нього керування кнопка вперед. Це була кнопка, воно їхало назад. А кнопка назад, воно їхало вперед, щоб ви розуміли. Надіюсь, тут таких проблем вже не буде. Так. Кабель для зарядки ще один. І викрутка. Фух, ну і все. Нарешті я розібрав цей пакет. Значить, 100% скоро вийде огляд на це Лего. Без питань. І на цьому все. Це Лего я 100% рекомендую вам. Тобто Лего конструктор. Я його купив на промі за 1800 гривень, вроде бы. Десь так. За 1899, десь так, напевно. І мені здається, за цю ціну це просто 11 із 10. Знаєте, як то кажуть. Що тут електрика, мені здається, оригінальна, якщо купляти оригінальну електрику, тут її дорожче буде, мені здається, чим 1500, чим, то есть, можна, коротше, скажемо, 2000 гривень. Так, ну і на цьому все. Ви були на каналі Артем кобра 2015. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення. І чекайте мій огляд.